Привіт, друзі! Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знаєте, що даний канал присвячений фанку та розвитку культури фанку у нашій країні. Сьогодні у нас не розпаковка містері боксу, але, я думаю, не менш цікавий огляд. Так, це буде не One Piece мій улюблений, але все ж таки я вважаю, що буде дуже цікавий аніме-фандом, який я також дуже полюбляю, і фігурки по якому я також збираю. Я думаю, з прев'юшки ви всі здогадалися, про що в нас сьогодні піде мова. Але перед тим, як ми почнемо, я хотів би подякувати ще раз всім вам за те, що підтримуєте мене, за те, що дивитесь мої відео, ставите вподобаєчки, пишете коментарі. І особливу подяку я хотів би висловити донаторам моєго каналу. Е- крайній донат, який прилетів мені на підтримку каналу, був е- від Валерія, якого, я думаю, більшість з вас знають як Фішер. Валера, дуже тобі дякую за підтримку, дуже приємно. Я вирішив для себе, що всі, хто будуть фінансово підтримувати канал, я всіх буду дякувати у своїх відосах. Так що, якщо ви бажаєте <laughs> попасти, попасти на моє відео, то у вас все в ваших руках. Тому дерзайте, скажімо так. Ще раз всім вам дякую. Ну що, в принципі, вступними словами, я думаю, все. Давайте переходити безпосередньо до огляду. Магія монтажу і фігурки вже перед вами. Я вирішив, щоб не витрачати час відео, відразу їх розпакувати і буду поступово вам їх показувати і розказувати. Але перед тим, як ми почнемо їх оглядати, я б хотів би сказати кілька слів за самого персонажа. Тенген — це у нас виходить останній дев'ятий стовп, якогось чомусь фанку вирішили випустити саме останнім, невідомо чому. Але для більшості колекціонерів це було дуже важливо, щоб зібрати усіх стовпів. Е, як і у випадку з Міцурі, е, Тенген був випущений звичайною фігуркою, але з версією Chase. І зараз ми почнемо саме з цієї версії. У мене в колекції Тенген представлений саме в Chase версії. Зараз я вам поближче покажу. Фігурка дійсно дуже деталізована, дуже класна. Е, різниця між Chase версією і звичайною полягає в тому, що Chase версія має покриття металеве. Тобто, ну, я думаю, всі з вас, хто дивився аніме, знають, що Тенген такий собі мужичок, який любив себе дуже прикрасити всілякими тут вісюльками, камінцями і тому подібне.
І тому з цим саме це пов'язано. Він тут зображений зі своєю зброєю. Ну, фігурка виглядає прикольно, але, як на мене, в принципі, можна було зробити просто її ексклюзивною, як всіх інших стовпів. Тим більше помилку з Міцурі Funko виправили. Через деякий час випустили її ексклюзивном. Вона ніяк не відрізняється. Лише фігурка та сама, лише просто має ефект світіння. І на неї є стікер ексклюзиву магазину. Ну, то таке. Е, у випадку з Тенгеном Funko пішли, пішли далі, і вони випустили відразу дві фігурки. І зараз я вам покажу другу фігурку Тенгена. Тут він вже зовсім інший, він без зброї, у цивільному одязі, у халаті. Е, скульпт повністю відрізняється, тобто сама фігурка виглядає зовсім інакше. У Тенгена червоні очі, червоний халат. А, і саме прикольне, що у нього звичайна стандартна фанко-підставка, яка виймається і йде окремо у коробці. Ця фігурка була випущена ексклюзивом для магазину Funko. В принципі, всі фігурки, які ми сьогодні оглянемо, окрім першого Тенгена, який просто в честь версії був звичайною серійною фігуркою випущений, були ексклюзивом для різних магазинів. Так, е, е, так, ну з цим Тенгеном все прикольно, понятно. Єдине, що б я, допустим, для себе б хотів би, щоб Funko зробили його по канону без однієї руки. Ну, вони вирішили зробити його просто у цивільному одязі. А, до речі, ще, що мені сподобалась прикольна деталь, що у нього тут навіть видно о, нафарбовані нігті на руках. Ну, тобто це начебто дрібниця, але такі деталі, які, скажімо так, покращують деталізацію фігурки і роблять її більш впізнаваною. Наступною сьогодні у нас йде фігурка мускулістої миші. Вона також дуже круто деталізована, випущена була ексклюзивом для магазину Entertainment Earth. Фігурка дуже класна, хто дивився аніме, знає, що мишей було двоє. Ну, я не буду спойлерити, хто не дивився, подивіться. Однак, е, прикольно зроблений цей хвостик позаду миші, також класно. Таку вона має накачану спину та плечі, що я думаю, їй позаздрить будь-який бодібілдер. Напевно, щось їй там в їжу підсипали. <laughs> Ну, це таке, то шутки, звісно. Тим не менш, фігурка дуже також прикольна. Ну, то, скажімо так, підручний Тенгена, назвемо його так. Е- знов таки, спойлерити аніме я не буду. Далі у нас іде, йдуть три фігурки дружин Тенгена. Це у нас Мако, Сума і Хінацуру. Е, всі вони також випущені були ексклюзивами для різних магазинів, і саме прикольне, що всі вони були випущені майже в один період. Тобто всі ці шість фігурок, вони, ну, вийшли доволі таки, скажімо так, е, протягом короткого проміжку часу. І давайте е, почнемо з Макіо. Так. Е, вона зображена зі зброєю, також дуже деталізована, має цю, як на мене, не дуже вдалу підставку, яка прикріплена до задньої частини її тіла. Скажімо так, чому я не люблю ці підставки, я вже неодноразово казав, вони дуже крихкі. І дуже часто буває, що під час транспортування, ну, просто вони відломуються. Звісно, можна приклеїти, але все ж таки я вважаю, то зайвий гемор. Класна фігурка сама по собі. Ну, е, хто не знав, у Тенгена було цілих три дружини. У нас е, е, це, звісно, в нашій країні заборонено, але в аніме е, <laughs> таке можливо. Ну, і я вважаю, що у кожного повинна бути одна е, кохана людина. Ну, то таке, то до сюжету <laughs> аніме не відноситься. Е, з Макіо все понятно. Е, Сума далі. Вона також по аналогії з Макіо має підставку, е, прикріплену до її тіла задньої частини. Вона тут стоїть, наче з кунаєм, ну, зброєю така, ну, в принципі, впізнавана. Хороший скульпт, нормально зроблено, детально, доволі таки така прикольна фігурка. Е, випущена вона була ексклюзивом для магазину Funko. Е, в принципі, також в один і той самий час, як і інші дві дружини Тенгена. Вірніше сказати, а, ось, напевно, е, Хінацуру була випущена, по-моєму, останньою, тому що вона, я, наскільки я пам'ятаю, я її замовляв по передзамовленню. Це е, ексклюзив магазину Cherries Collectibles. У мене пререлізна версія. Ну, я її брав на передзамовленні. Вона по аналогії з іншими дружинами Тенгена також має прикріплену підставку, ну, ще не дуже вдало, але мені в цій фігурці дуже, більш за все подобається зброя, як вона була зроблена. Я не знаю правильно, як це називається, ну, хто знає, напишіть у коментарях. Але е, зроблено дуже класно і деталізовано, в принципі, так. Вона в такій бойовій позі, приготувалася до нападу чи до захисту, невідомо. Ну, як на мене, фігурка дуже класна і деталізована, прикольна. Е, що можу сказати по висновку? Я вважаю, що ця серія е, фігурок, присвячена Тенгену, як на мене, доволі таки вдала. Вона включає в себе е, цілих шість фігурок. Я думаю, що з часом може ще щось випустять, але, напевно, сенсу вже великого нема для цього, тому що по факту Тенген вже у нас, як то кажуть, збитий льотчик. Ну, то таке. В принципі, там була заанонсована ще одна фігурка, доволі таки велика делюкс варіант, але, наскільки мені відомо, її відмінили. Тому я думаю, що до фігурок, пов'язаних з Тенгеном, та Фанко, напевно, повертатися вже не буде. Ще хотів додати стосовно безпосередньо фігурок, зв'язаних з аніме «Клинок, що знищує демонів», Demon Slayer на англійській. В принципі, фігурок доволі таки багато в серії, однак, що мені не подобається, ну, то, скажімо так, моя власна думка, що дуже багато задубльованих персонажів. Тобто, е, якщо навіть порівнювати з One Piece, ну, по якому також доволі таки багато фігурок, але тут дублів не так багато. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, Клинок, то там е- Танджиро куча фігурок, Незико, тут куча фігурок, Іноске Кабана цього також куча фігурок. Тобто е, є куча різноманітних персонажів, таких, наприклад, як ті самі Луни, там, демони і тому інше. Тобто Фанко має також, як і з тим самим One Piece, урізноманітнювати кількість випущених персонажів. Тому що тут, наприклад, в One Piece там, да, випустили чотири Зора, але все вони, всі вони абсолютно різні. А, наприклад, якщо брати того самого Танзера, майже всі фігурки дуже схожі. Тобто в деяких навіть е, схожі скульпти. Я колись робив на своєму каналі розбор цих фігурок, також огляд. Вони є в мене в колекції, і я там про це все казав. Якось так, в принципі, я думаю, тему Тенгена і його команди, <laughs> командос ми, ми на сьогодні розкрили, закрили. Якщо вам було цікаво, то, звісно, напишіть про це в коментарях. Поставте вподобаєчку, якщо є можливість, фінансово підтримати канал, для того, щоб я мав можливість в подальшому знімати цікаві відоси, пов'язані з тематикою фан-, Фанко. Е, якось так. Всім дякую, всіх обняв. Любіть та поважайте батьків, все буде добре. Па-па, до нових зустрічей.